Минулого разу я так зручно і швидко доїхала. З автовокзала була мар- маршрутка прямо до центрального входу. В цьому році розраховувала, що так само доберусь, але не пощастило. Ну, в минулому році я спеціально приїжджала на автовокзал, дізнавалася. А в цей раз у мене вже сил не було їхати дізнаватися, а по інтернету там все воно не відповідало дійсності. Сьогодні приїхала, немає маршрутних таксі. Кличко не, не дав. Як це так можна? Я взагалі не розумію цього. Зараз піду гляну, як там справи з автобусами. Ну, кажуть, що їх багато, але і черги ж там шалені. Зараз подивлюся, якщо що, так візьму машину да й поїду. А взагалі так не можна. Є автовокзал, є водії, є фірми, є міський транспорт, дай автобуси. От козліна.